Обмін Курщини на тимчасово окуповані території України може запропонувати Путіну президент Володимир Зеленський, якщо почнуться перемовини. Про це йдеться в інтерв'ю українського лідера The Guardian. Які саме території Україна вимагатиме повернути, Зеленський не уточнив. Проте запевнив, що всі вони важливі, тут немає пріоритету. Також президент України заявив, що готовий до переговорів, однак хоче, щоб Україна виступала на них із позиції сили. Крім того, за його словами, американські компанії, які захочуть вкладатися у відновлення України, отримають вигідні контракти на інвестиційні поступки. За 10 хвилин ворог скинув 7 кабів по Золочівщині у Харківській області. Постраждали 7 людей, серед них дитина. З-під завалів рятувальники дістали двох жінок і чоловіка. Постраждалих передали медикам швидкої, повідомили в ОВА. Внаслідок терористичної атаки постраждали 7 мирних людей, зокрема 12-річний хлопчик. Пошкоджені 13 приватних будинків. Розбираючи завали, надзвичайники натрапили на домашнього котика, якого також врятували. Крім того, ще одне влучання у Золочеві було по території агропідприємства. Пошкоджень зазнали приміщення та будівлі. Також 5 ударів зафіксовано по території інших сіл Золочівщини. На щастя, без постраждалих та руйнувань. На Полтавщині надзвичайники дістали песиків з-під завалів зруйнованої внаслідок обстрілу РФ будівлі, повідомили у ДСНС. 4 цуценят визволили за кілька хвилин після того, як ті подали звук. Згодом до них повернулася мама, яка ховалася неподалік. Цієї ночі росіяни атакували об'єкти газодобувної промисловості на Полтавщині. У «Нафтогазі» заявили про пошкодження виробничих потужностей компанії. Обійшлося без постраждалих. В ОВА додали, що без газопостачання залишилося 9 населених пунктів Мирногородського району. Водночас влучань в об'єкти цивільної інфраструктури не зафіксовано. ЗСУ вдарили по нафтопереробному заводу у Саратовській області. У Генштабі підтвердили ураження об'єкта. Над операцією працювали бійці ГУР, сил безпілотних систем та сил спецоперацій. Уражений нафтопереробний завод у вогні. Пожежа спалахнула одразу після влучання. Це підприємство випускає бензин, мазут, дизельне пальне. Російський завод забезпечує їхню армію. Раніше губернатор Саратівської області Роман Бусаргін заявив про атаку безпілотників. Однак запевняв, що всі дрони збили, а займання спричинило падіння уламків. Також, за його словами, постраждалих нібито немає, а пожежу ліквідували ще до 8 ранку. Відомо, що проєктна потужність стратегічного підприємства понад 7 мільйонів тонн нафти на рік. Належить російській державній корпорації «Роснефть».
261 нардеп за. Верховна Рада ухвалила проєкт, який розблоковує добудову двох атомних блоків на Хмельницькій АЕС. Парламент підтримав правку про закупівлю в Болгарії реакторів російського виробництва і початок робіт на будівельному майданчику. За словами парламентаря Олексія Гончаренка, на це планують витратити 500 мільйонів євро. Ідею підтримали фракції «Слуга народу» та «Батьківщина», групи «Платформа за життя та мир», «За майбутнє», «Довіра» і «Відновлення України». Проти фракції «Голос» та «Європейська солідарність». Частина депутатів та експертів критикують законопроєкт, вказують на даремно витрачені кошти, корупційні ризики та недоцільність втілювати проєкт із реакторами російського виробництва. Народний депутат від «Слуги народу» Андрій Жупанин наполягає, що попри справедливу критику, це рішення важливе. Окрім того, за його словами, РФ не отримає від цього вигоду, бо Болгарія придбала у неї реактори давно. Добудову ХАЕС підтримує і Володимир Зеленський. Вважає, що це шлях до української енергонезалежності.
Питання двох блоків, які можуть бути додані нашим атомної генерації. Це дійсно буде великий вклад в енергосистему і в стабільність енергосистеми України. І зараз, ви знаєте, м'яч на боці українського парламенту. І тут ми тут єдині з МАГАТЕ, що парламентарі повинні дуже швидко прийняти рішення.
Запорізька АЕС знову на межі блекауту. Обстріли РФ знеструмили одну з двох ліній живлення, яка пов'язує з українською енергосистемою. Про це повідомили у Міненерго. Наразі АЕС з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі. Енергетики зможуть почати відновлення живлення цієї лінії, щойно дозволить безпекова ситуація. Екс-нардеп з синами вів бізнес в окупації. Нацполіція викрила злочин на Луганщині. За даними «Української правди», йдеться про народного депутата України четвертого скликання Миколу Гапочку та його сина Андрія. Чоловіки контролювали підприємство і виробничі потужності на тимчасово окупованій території. Щоб отримувати прибутки, завели зв'язки в окупаційних органах влади. Вони зареєстрували компанії за законами Росії та займалися вирощуванням і продажем сільгосппродукції. Сину колишнього народного депутата повідомили про підозру за колабораційну діяльність. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
Підконтрольні компанії не лише сплачують податки до бюджету РФ, а й отримують фінансову допомогу в межах державних програм, зокрема субсидії від так званого Міністерства фінансів ЛНР. При цьому за 2023-2024 роки ці товариства сплатили майже 8 мільйонів рублів податків в бюджет держави-агресорки, з якого фінансується війна в Україні.
Планували шпигувати за ЗСУ. Служба безпеки України затримала двох агентів Російської Федерації, які хотіли завдяки GPS-маячку слідкувати за спецтранспортом, що супроводжує колони Збройних сил України на фронт. Обидвох агентів затримали у Кіровоградській області. Серед них є неповнолітній. Для роботи ворог завербував 20-річного безробітного з Київської області, який шукав легких грошей через Telegram. Після цього він прибув до Кіровоградської області і приступив до збору даних про місця базування і рух військових колон. Зокрема, залучив до діяльності 17-річного мешканця регіону. Першому хлопцеві повідомили про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Неповнолітній своєю чергою наразі співпрацює зі слідством. Псевдополіцейські викрали мобілізованих із військового автобуса. Інцидент трапився у Чернігівській області. За даними Нацполіції, двоє фігурантів підрізали автомобілем автобус із військовослужбовцями, видавали себе за правоохоронців та, погрожуючи зброєю, забрали двох мобілізованих чоловіків. У такий спосіб вони хотіли нібито легально забезпечити неприбуття військовозобов'язаних до місця служби. За це фігуранти отримали винагороду по 5 тисяч доларів за кожного з двох чоловіків. Затриманим загрожує до 8 років позбавлення волі. Україна повернула ще 4 дітей з окупації. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив про успішне повернення їх додому. Кожна дитина пережила власну історію спротиву. 17-річний хлопець відкрито протистояв русифікації, демонструючи незламну відданість України, незважаючи на загрозу життю. 15-річні двійнята уникнули примусового навчання в російських школах завдяки мужності та стійкості дідуся. А 10-річний хлопчик, який втратив батьків під час обстрілу, міг опинитися в російському дитбудинку, але його бабуся змогла його врятувати.